Добрий день! Гороскоп для водоліїв на червень місяць. Астрологічний. З першого по десяте червня потрібно зібратися та чітко визначити пріоритети. Початок місяця сприятливий для реалізації старих ідей. Е, можливі невеликі проблеми з нервовою системою, бо буде напруження, зосередитись на відновленні. Спа, масаж. Відкритість і щирість стануть важливими. Непередбачувані ситуації можуть призвести до глибоких змін у стосунках. З одинадцятого по двадцяте червня хороший час для пошуку нових можливостей та проєктів, зокрема в інноваційних або технічних сферах. Зміцнення імунітету, хороша фізична активність буде сприяти підвищенню енергії. Взаєморозуміння та підтримка в парі. Період підходить для вирішення старих конфліктів. З двадцять першого по тридцяте червня ризик фінансових спекуляцій, але можливі нагороди за сміливість. Хто не ризикує, тот не п'є шампанського. Проте обережність не завадить. Важливо дотримуватись режиму та не забувати про психоемоційну рівновагу, відкритість у почуттях та можливість зробити важливий крок у стосунках. Рунічний гороскоп з першого по десяте червня, руна Тейваз. Час боротьби за свої переконання, проявіть ініціативу та лідерські якості. З одинадцятого по двадцяте червня руна Соло, нове світло на вашій дорозі. З'являться перспективи та можливості для розвитку. З двадцять першого по тридцяте червня руна Ейвас. Можливі трансформації та важливі зміни, які стосуються як бізнесу, так і особистих відносин. Гороскоп здоров'я. З першого по десяте червня потрібно влаштувати собі перерву від активної діяльності. Рекомендуються прогулянки на свіжому повітрі. У мене тут свіже повітря, <laughs> все співає. З одинадцятого по двадцяте червня гарний час для занять спортом, йоги чи розслаблюючих практик та гармонізації. З двадцять першого по тридцяте червня стреси можуть дати про себе знати, потрібно знайти баланс і більше відпочивати. Гороскоп снів. З першого по десяте червня сни можуть бути дуже яскравими і навіть пророчими, додатково складні внутрішні переживання. З одинадцятого по двадцяте червня твоя, ваша інтуїція підсвічує важливі моменти. Потрібно звертати увагу на символи і знаки. З сни про подорожі нові можливості надають, будуть надавати відчуттям змін та переходів. Це з двадцять першого по тридцяте червня. Дякую. Гарного червня.